Ну що ж, ви готові? Сьогодні шостий день інкубації, шостий день ведення щоденника з інкубації. До речі, хто пропустив ці відео, я обов'язково прикріплю посилання в першому коментарі. Будь ласка, переходьте за ними. Перших 5 днів уже є в добірці і є нульовий день підготовки інкубатора та яйця до інкубації. А сьогодні ми з вами зробимо, ну не знаю, як для кого, а для мене це найочікуваніший момент, верніше, один з. Ну, перший такий очікуваний момент – це перевірка яйця на оплід. Другий, не менш очікуваний буде момент – це вже виведення самих курчат. Но я хвилююся найбільше саме у цьому етапі, тому що вже далі, вже всі яйця практично що запліднені, якщо все йде окей, то і всі виводяться. Там дуже рідко бувають такі випадки, що щось іде не так і щось не вивелось. Тим не менше, сьогодні ми тримаємо вологість в межах 55%, автоповорот у нас вімкнений, а там, де ручний переворот яйця, ми перевертаємо, продовжуємо двічі в день перевертати те яйце. Всі, хто завітали до мене в гості на канал, ласкаво всіх прошу до перегляду. Хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайку та задавайте свої запитання. Ну що ж, я готова. Якщо ви готові, поїхали. Ще зверну вам один момент. Дивіться, яйця просвічуємо ось так, не перевертаючи їх зараз ні в якому разі, тому що оплід або той павучок, який яйце вважається оплідним, буде весь зверху. Якщо ви обернете яйце, а тоді просвітите його, ви його просто не побачите. Не знаю, буде вам видно чи ні, видно. Ось погляньте. Бачите, яйце запліднене. А так виглядає яйце не запліднене. Тут теж не оплід. Ось, тут чітко видно запліднене. Тільки тоді, коли, бачите, яйце лежить. О. Ось так виглядає зародок уже на шосту добу. Отож, хвилююче всіх запитання, чи може вплинути режим інкубації на відсоток заплідненості яйця? Я вам скажу одразу – ні. І давайте розглянемо це питання більш детально.
Тривалі відхилення температури від робочих меж призводять до сильних порушень у розвитку та значного підвищення смертності зародків. Найбільшу небезпеку становить перегрів. За таких умов у перші 12 годин формується червоне кільце, або його ще називають кров'яне кільце. Підвищена температура всередині інкубації призводить до появи підшкірних крововиливів і зміни положення ембріонів у яйці. Висока температура в кінці інкубації заважає повному використанню білка ембріона та затримує використання речовин жовтка. Він залишається дуже великим, втягування його у черевну порожнину затримується. Низька ж температура викликає менш глибокі порушення у розвитку, але ембріональна смертність при цьому також висока, а виведений молодняк дуже слабкий. Як за недостатньої, так і за надмірної вологості зародок розвивається ненормально. Робочі межі відносної вологості при інкубації яєць від 45 до 65%. У різні періоди інкубації необхідно встановлювати такі рівні вологості, що відповідають віку зародку. У перші дні інкубації висока вологість позитивно впливає на розвиток ембріонів, зменшуючи втрати тепла. Вона сприяє кращому обігріву яєць. Отож, до чого може призвести надмірна вологість всередині інкубації? Висока вологість всередині інкубації може затримати випаровування води з яйця, особливо якщо зародки дещо відстають у розвитку. Низька вологість, навпаки, сприяє видаленню вологи і таким чином позитивно впливає на розвиток ембріону у цей період. В останні дні інкубації за умови гарного розвитку зародків висока вологість збільшує тепловіддачу, попереджуючи таким чином перегрів. Давайте з вами визначимо формулу, за якою можна розрахувати відсоток заплідненості яйця. Зверніть увагу, що червоне кільце відноситься до заплідненого яйця, а ми рахуємо неоплід. Отож, беріть ручку та листочок та записуйте. Кількість незапліднених яєць ділимо на кількість закладених яєць Множимо на 100 та віднімаємо 100. У нас вийде показник з знаком мінус. Ми з вами просто враховуємо знак плюс. Отож, у мене вийшов відсоток заплідненості яйця з одного і другого інкубатора 70%. Це прекрасний результат, якщо врахувати, що зараз зимовий період та різні температурні коливання у повітрі. Тому мої півники справляються на ура і курочки також молодці. Отож, на вільні лоточки я розкладаю яйця з коврика і теплуша Аква буде перевертати в автоматичному режимі інкубаційне яйця. В свою чергу на коврику мені залишиться в ручному режимі перевертати яєць значно меншій кількості. І так, шостий день інкубації, температура 37,8, вологість тримає в межах 55%. Можемо зробити висновок щодо оплоду та перевірили яйце і скільки в нас чого залишилось. Отже, у акві було закладено 78 яєць, з них 28 неоплід і 6 червоне кільце. Ітого відсоток запліднення становить 64%. Теплуще євро, те, що ми викладали на коврик, 96 яєць, з них 23 неоплід і 3 червоне кільце. Ітого залишилось в інкубаторі 76% заплідненості. Якщо підсумувати з загальної кількості яйця, це 174 штуки, відсоток запліднення становить 70%, тобто 51 яйце неоплід і 9 червоне кільце. Ось такий результат. Як для зими, прекрасний результат і взагалі пречудовий. Любі гості, друзі, однодумці, всім дякую, хто завітав на мій канал, і особливо подяка нашим Збройним силам України за такий прекрасний та чудовий день. Нагадаю, у Яремчі сформований прекрасний мікс різних порід курочок на чолі з півником Барбезьє та не меншим красеним, таким лахматоногим, схожим до фавероля півником. Отож, запис на інкубаційне яйце уже триває, вартість яйця 20 гривень. Хто бажає у себе в господарстві мати ось таку удосконалену красоту, тому що у вас курчата будуть ще красивіші, ніж у нас, пишіть мені на Viber 050 77 08 307.
Я так люблю, зразу тин-тин-тин.
І уже скоро-скоро ви також матимете в себе в господарстві чарівних м'ясо-яєчного направлення курочок.
Там півень перший виходить, тут півень все останнє виходить.
Нагадаю, курочки несуть яйце класичного кольору, розмір яйця 55-60 грам. Розпочинають нестися курочки вже від 4,5 місяців і до 6 місяців яйценоски усіх в повному розгарі. До речі, у даних курочок дуже гарно розвинений інстинкт насиджування, тому ймовірність того, що у вас будуть гарні квочки на весну, теж дуже-дуже висока.
Півень боїться, да?
Курочок випускаємо на прогулянку при температурі до мінус 5 градусів. Вони чудово переносять зимовий період у неотепленому курнику і гарно переносять сніг, їм також не страшний. Щоб мати високий відсоток заплідненості яйця, рекомендовано у стаді тримати не більше, ніж одного півника. З розрахунку на 10 курочок. Можна й більше, якщо півень активний, бадьорий та уважний до своїх мадамів. Даний мікс порід сформований з таких курочок, як Віандот срібло, Фавероль, Брама біле золото, Маран, Американ, Легбар.